Ну, от новий раунд переговорів щодо завершення війни в Україні анонсував французький міністр закордонних справ. Зустріч відбудеться у Лондоні вже наступного тижня. В ній візьмуть участь представники Сполучених Штатів, Франції, Британії, Німеччини та України.
Ці дуже відкриті, дуже щирі обговорення сприяли просуванню в роздумах європейців, українців і американців. Зустріч відбудеться знову, щоб продовжити діалог щодо припинення вогню, на яке українці вже погодилися і на яке ми сподіваємося, що Росія також погодиться. Довгий час існували побоювання, що європейці не братимуть участі в переговорах. Але сьогодні саме в Парижі європейці, американці та українці вперше зібралися разом. Жан-Ноель Барро, міністр закордонних справ Франції.
З нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день і вам.
Пане Олеже, новий формат. Ми вже бачили низку форматів. Що вам, як фахівцю, як експерту, говорить, що ось цей формат, він, ну, дійсно буде ефективним і результативним?
Я зараз можу сказати про позитивні елементи, а про ефективність формат сам покаже себе згодом, я думаю, найближчим часом. Про позитив – це те, що Сполучені Штати нарешті побачили Європу як учасника цього процесу, миротворчого процесу. Я думаю, що наші глядачі гарно пам'ятають, що Сполучені Штати певний період навіть нас там не бачили, бачили тільки нашого ворога і вважали, що вони дуже швидко можуть вирішити це питання без участі Європи і нас. Проте війна відбувається в Європі, і я сподіваюся, що Сполучені Штати врешті-решт це помітили і пішли е, нормальним шляхом, який, з яким, як на мене, треба було йти з самого початку. Тому що без Європи вирішити це питання неможливо. Яка буде ефективність, покаже час. Я знову ж повторюсь, тому що дуже багато, я з вами погоджуюсь, що дуже багато форматів ми бачили, але з самого початку треба було починати з великої, з великого коаліційного так підходу, де є ми, Америка, Європа, можливо, ще якісь країни і Російська Федерація. Тоді б це було ефективно ще на самому початку. Дуже сподіваюся, що зараз ця формула майже знайдена, і сподіваюся, що американська сторона не буде більше тягнути на себе ковдру або скидати її взагалі.
От цікаво, ви згадали про кілька форматів перемовин, в яких сьогодні вже працює Україна з нашими партнерами. Ми можемо казати і про перемовини в форматі «Рамштайн», і про коаліцію рішучих, і про окремі зустрічі, до прикладу, України, Британії та Франції. Те, що ми бачимо сьогодні, це можливість створення окремого міжнародного союзу. Тобто це про те, що якщо, наприклад, один із членів певних перемовин буде не згоден з рішеннями, ми маємо ще інші варіанти. Це про це чи це просто щось додаткове і мова буде йти ще про якісь окремі питання?
Знаєте, я б так сказав, що це ознака того, що попередні формати, вони не були дієвими. Або, я би сказав би, конкретніше, підходи американської сторони до миротворчого процесу виявилися неефективними, і тому треба шукати інший варіант, який передбачає участь в ній більше країн.
Пане Олеже, ні, давайте ось з чого почну. Я заздалегідь перепрошую за ретрансляцію, можливо, того, чого не варто ретранслювати. Я сьогодні просто побачив певний посил в одному з російських ЗМІ. В чому сенс? Картинка. На картинці обличчя європейських лідерів, підпис «США та Росія, як і раніше, проти єврофашизму». Я розумію, що ну, якось серйозно це коментувати і критикувати, ну, наче й не серйозно, але тим не менш, пане Олеже, чому, чому вони вважають, що вони разом зі Сполученими Штатами?
Я теж. Ну, ви дуже коректно описали цю картинку, тому що там і багнети, і все решта, те, що я бачу принаймні.
Угу.
Це, знаєте, це інерція пропаганди. Тому що раніше були винні навіть те, що десь забруднили, м'яко кажучи, під'їзд, то це був тоді, якщо не помиляюсь, винний Обама. І завжди були винні всьому американці. І до останнього, до речі, на території України російські війська воювали не з Україною, тому що вони за два-три дні все закінчили, вони воювали з НАТО і з американцями безпосередньо. А, а потім це відбулося потепління, по-іншому його не назвеш. І зробили дуже швидко, до речі, російська пропаганда перетворила американців в, спочатку в тих, хто дарують надію, а потім тих, хто майже союзники. І тут вони знову ж вже розкрутили цю тему і зупинитися не можна. І другий елемент. Попереду дев'яте травня, яке буде моментом побєдобєсія черговим в Російській Федерації, і там треба показати картинку, в якій російська Росія разом з кимсь, ну тут ми говоримо з Америкою, бореться з якимсь фашизмом. І це треба проілюструвати. Тому вони от в цій парадигмі, готуючись до дев'ятого травня, вже починають малювати такі листівки, плакатики, мемчики для того, щоб підігріти роль зовнішнього ворога. Що от знов Росія стоїть на порозі великої війни проти всього поганого, з усім, але коло неї навіть Сполучені Штати.
До речі, важливо, що Україна теж готується до дев'ятого травня, однак не в такому святковому форматі, як про це говорить Путін, а президент України пропонує, запрошує до України саме в цей день лідерів європейських для того, щоб зустрітися, обговорити питання боротьби з Російською Федерацією і можливості перемоги в тому, як наші партнери можуть бути нам корисними і далі продовжувати боротися з Росією. Але Путін же може це використати також і створити там своє свято, так званий День перемоги, як він називає, ну і День пам'яті примирення, як це вважає весь цивілізований світ. Що може бути дев'ятого травня і знову ж таки, про що може Путін говорити в своїй промові в цей день?
Ну, звісно, що він буде апелювати до наші діди воювали, можемо повторити, і знов буде оцей, ну, побєдобєсієм по-іншому це не можна назвати. При всій повазі до ветеранів, які воювали, але вони не за це воювали. Насправді, те, що зараз продає Путін. Я не сумніваюся, що там будуть деякі навіть європейські лідери, на кшталт там, можливо, Орбан ще не погодився, але на кшталт Орбана не буду називати. Там будуть представники якихось одіозних країн, буде якийсь парад, будуть якісь плакати. Це, це така картинка, яку кожен українець уявляє. Те, що можуть зробити стосовно України в цей день, і коли тут буде дуже багато лідерів, вони можуть продемонструвати, не дай Боже, звісно, всю свою підлість і всю свою підступність. Вони це роблять майже щоночі, а в такі дати вони, у них загострення, як у будь-якого маньяка. Да? Там от, ну, хтось реагує на повний місяць, а Російська Федерація на круглі дати і на якісь одіозні дати, які вони вважають основними і до яких можна прив'язати, може, можемо повторити. Тому що всі притомні країни ніколи знову. Це дуже-дуже інший, інший погляд. У Європи ніколи знову, а у Путіна можемо повторити. І цикли війн, вони закінчуються за сто років, там, ну, приблизно десь, коли вже сто років пройшло, вже люди згадують про це як про якусь биліни, да? А росіяни все одно реанімують цю війну, щоб продукувати нову і роздмухувати ще більше та, що зараз існує. Тому я нічого доброго від Росії на це, на ці дні ну, не очікую. Я очікую, що будуть якісь провокації, будуть провокаційні заяви, провокаційні дії і, можливо, знову ж таки ракетне привітання в лапках України з цим днем.
Так.
До речі, пане Олеже, про дев'яте травня в Москві і в Києві. На ваш погляд, за вашими очікуваннями, звісно, ми не можемо знати точно, але ми можемо, ну, змоделювати, хто може приїхати до Москви, хто може приїхати до Києва. Тим не менш, чи є у вас якесь таке внутрішнє очікування певної, знаєте, фултонської промови, що відбудеться щось, можливо, незначне, але зрештою переросте в достатньо серйозну, можливо, холодну війну?
Ні, я думаю, що ну, якщо ми беремо за основу, що ми можемо очікувати від Росії, тут я вже сказав, і там дійсно будуть, мабуть, моменти, які направлені будуть на ескалацію цієї війни. А от те, що буде відбуватися в Україні, воно має бути дійсно е, показником того, що цивілізований світ знаходиться по правильну сторону. І чи це буде холодна війна в тому вигляді, яку ми там мали честь або нагоду спостерігати свого часу, да? Я думаю, що тут страшніший момент може бути, тому що якщо й далі ситуація буде розвиватися, наприклад, між тим, як Сполучені Штати сприймають Росію, як ставляться до Китаю і до інших конфліктів, то ми можемо бути свідками, ми вже є свідками гарячої війни в Європі, а так ми можемо бути свідками, до речі, масштабування війни в Європі, щонайменше, в великій перспективі, тобто не обов'язково це завтра станеться, але я не впевнений, що саме ця дата і саме ці люди зможуть її підштовхнути до гарячої фази в цей день. Тому що е, логіка подій зараз розвивається на користь того, що Путін не зупиняється. І це не піддати, а це про процес. І цей процес мене, ну, звісно, як нормальну людину лякає, але я думаю, що і вона й мобілізує як українське суспільство, і дуже сподіваюся, що змобілізує європейське суспільство.
Путін завжди на таких великих святах або подіях любить оголошувати нові області в складі Російської Федерації. Вже там українських областей понаголошував, хоча е, половина з них також ще є під владою українських військових, але тим не менше, що можна сказати про питання переговорів стосовно наших територій? Президент України напередодні сказав про те, що допоки не буде припинення вогню з боку Російської Федерації, питання територій України не буде обговорювати. Ну і, звісно ж, жодних перемовин без України. Це важливо, про Україну без України. Наскільки сьогодні світ готовий ще тиснути на Путіна, Сполучені Штати Америки або Європа, на те, щоб Путін припинив війну? Тому що про великоднє перемир'я говорили, але поки що це не працює. І сьогодні ми бачили, Сумщина, російська ракета знову поцілила в склад, де люди готувалися до Великодня, де випікали паски.
Хотілося б сказати, що знайдуть механізми, що хочуть знаходити механізми. Ну тут треба поділити наших партнерів там на декілька груп, ну щонайменше на дві. Це Сполучені Штати, які по-різному ставляться до самого процесу.
перемовин з Росією, і різні групи в Сполучених Штатах по-різному дивляться, на які поступки і на які механізми тиску треба йти Сполученим Штатам стосовно Російської Федерації. Європа в більшості своїй, якщо беремо дорослих, не беремо Угорщину і Словаччину з нинішніми керівниками, вони розуміють загрози, чітко усвідомлюють і розуміють, що Україні треба допомагати. Проте їм потрібен час для того, щоб наростити свої м'язи. У них було три роки, але вони думали, що якось воно розсмокчеться і далі це не буде розвиватися, тому що всі під парасолькою Сполучених Штатів знаходяться, НАТО найнадійніший альянс на цій планеті, тому можна займатися більше економікою і демагогією. Тепер ці часи пішли в минуле і були втрачені насправді для Європи, тому що Україна кров'ю виборювала цей, скажімо так, проміжок часу для того, щоб Європа не тільки прокинулась, але й почала щось робити. Трамп підштовхнув їх до іншого варіанту, і це дуже дієво. І знову ж таки, ми знову для них виграємо час, а вони мають закріпити собі розуміння, що це їхня війна.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Пане Олеже, дуже дякуємо за пояснення. Олег Лісний, політолог, був з нами.